Мавка – найвідоміший український дух, але й один із найбільш неправильно зрозумілих. Їй присвячують казки, легенди та фільми. Але справжня мавка зовсім інша.
У давній українській міфології мавка – це дух лісу, не фея, не ельф і не русалка. Її вважали душею померлої дівчини, що не знайшла спокою. Вона має красу, але не людську. Її очі без зіниць, а тіло – тінь між світом людей і світом природи. Мавку можна впізнати за косами, що ніби рухаються від вітру, як живі. Її шкіра світиться під місяцем, а коли вона йде, трава під нею не шелестить. У легендах мавка завжди боса, бо її тіло не торкається землі.
Вона не добра і не зла. Мавка – це дух гармонії лісу. Вона захищає природу і каратиме того, хто її руйнує. Але водночас може закохатися в людину, і саме це стає її прокляттям.
Мавка може зникати у повітрі, кликати людину голосом коханої або, навпаки, спотворювати свій образ до моторошного. Її сила у голосі й очах. Кажуть, якщо мавка подивиться в душу, людина забуває дорогу назад.
У багатьох легендах вона шукає любов. Не тому, що хоче обманути, а тому, що хоче відчути себе живою. Та кохання мавки небезпечне. Вона прив'язує людину до лісу, і той уже не може повернутися до світу людей. Його серце залишається з нею назавжди.
Справжня мавка – це символ природи, жіночої енергії та свободи. Вона дика, красива й неприборкана, як сама Україна. І кожна легенда про мавку – це нагадування. Природа жива, і з нею треба жити в гармонії.
Це і була справжня мавка. Не мультяшна, не романтизована, а та, про яку говорили наші предки. Підписуйтесь на Spirit of Ukraine.